Всім вітання! Продовжую готувати двері. Можна сказати, вони вже готові. Зараз будемо розбирати, готувати до покраски. Налічники позарізав, вони будуть вставні. Понавішував. Замка теж тут все підігняно. Ну, плюс фільонки треба зачистити, буде кинути. По можливості, як буду монтувати фільонки, покажу. Тут паз зроблений 16 мм. Бо скажете, не показую. Ну, хто займається дверми там і так далі, я думаю, тут нічого нового нема, і я нового нічого не придумав, щоб його якось там щось робити. Все стандартно робиться. Є можливість, знімаю, показую. Немає, то що маємо, то маємо. Так, покажу, як налічник ставиться тут. Ну, тут, можна сказати, теж все просто. Одне, що я змінив, тут двері, вони не міжкімнатні, а будуть йти там з віранди в хату, то притворної планки тут не буде. Просто всередині буде резинка. Ну, обично, зараз я покажу. Отак воно виглядає. Ущільнювач, прорізаний паз. І на цьому все. Ну, якщо буде покрашено, я вам зніму, покажу, тому що я вже думаю, їх більше збирати не буду, тому що це вже підігнав, розібрав і вже остальне буде збиратись при установці, тому що, щоб 10 разів його це все не крутити. Ну і покажу, як ставиться стекло. Тут стоять два таких вінта. Теж нічого такого нового немає, щоб там щось на нове я придумав його. Обична стандартна робота. Ну і плюс знімаю для замовника, щоб бачив, як воно все виглядає, чистеньке. Нема ніде нічого, бо ще не вибрали, чим там маємо красити. Так що після покраски зніму, покажу, що воно все вийде. Ну і плюс, якщо буде можливість, як буду я це все кріпити. Так що поки на цьому буде все. Кидаю фільонки, приміраю, можна сказати, все підходить хорошо, отак воно буде виглядати. Пройшов пази під стекло, ну, приміряв, в принципі, нормально. Ось воно виходить на маленький, як пройшов. Зараз буду кидати сюди теж фільонки. Ну, як кидати? Просто приміраю, чи все нормально. І буду виймати, красити, чистити, тому що треба ще перечистити. Отак вони получаються. Стекло тут 3,5.
Якраз, я думаю, буде оптимальний варіант. І не широке, і не вузьке. Все підійшло. Я думаю, далі буде добре. Маленькі, звісно, трошки вони тут вигинаються. Ну, нічого не поробити, тому що 15 см. Я думаю, в паз зайде, буде все хорошо. Продовжуємо займатися. Так, продовжую займатися дверми. Кинув я фільонки, кинув скло. Тепер таке цікаве питання. Питали, чи не буде фільонка з часом сідати. Не буде, тому що скло робити плотно. Ну як плотно? Я роблю десь міліметр, два, більше не роблю. Ось. Отут трошки більше є, ну плюс-мінус я так. Ось, 2 мм більше не роблю. Звісно, зробити 5 мм на кожній, і тут буде 5 штук, і воно з часом, ну, може піти. Але якщо тут все плотно зроблено, то нікуди воно не розсохнеться і не всохнеться. Ну там плюс-мінус, можна сказати, але ще такого не було. Так що зараз кидаємо стояка, скручуємо це все і, можна сказати, ця половина в нас готова. Одну я вже зібрав, отак воно виглядає. Я вже більше знімати не буду показувати, тому що там осталось тільки залити силіконом і на цьому все. На коробки теж кинув ущільнювач. Отак все воно. Ну, десь є один сучечок, ну то не є страшно. Так що, отак все. Тут теж стоїть ущільнювач, тому що це двері без притворної планки. Може, кому цікаво, ще плюс доповнення даю отакого вінта, щоб держався шип. Так що на цьому все. Колір тут такий, не знаю, вибирав замовник, сказав, щоб не було сильно глянцю і так, і не матове, просто щоб було як ото дерево. Так що не знаю, чи вийшло, чи не вийшло, тому що я робив викраски. Ну, не сильно воно тут таке блистить, але трохи відкидає. Ну, я думаю, буде нормально. Так що на цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.